Ви такого смачного пирога з яблуками ще не їли. Це не пиріг, це просто пиріг як торт. Для його приготування потрібно ось такі інгредієнти. Потрібно приготувати тісто таке, як густа сметана. До яєць додаємо цукор і починаємо їх збивати до легкої пінки. Додаємо дрібку солі, за бажанням ванільного цукру. І ось перемішуємо суміш до ось такого стану. Тоді виливаємо кефір. У кефір можна додати соди, а ми будемо сьогодні у борошенце додавати розпушувач тіста. Розмішуємо, змішуємо і відразу додаємо олію. Замість олії можна додати розтоплене вершкове масло. Змішуємо усі рідкі інгредієнти і будемо додавати просіяне пшеничне борошно. Борошно додаємо поступово, у яке ми додали розпушувач тіста. Потрібно приготувати тісто таке, як густа сметана. А скільки борошна додати, це залежить від величини яєць, від густини кефіру тощо. Помістили тісто у більшу посудину і додаємо натерті яблучка. Ми шкірку очистили, можна й не очищувати. І все змішуємо, перемішуємо. Розігріваємо духовку, а посуд змащуємо олією, можна й застелити пергаментним папером і на дно поміщаємо трохи тіста, десь одну третю частини від усього об'єму. Поверх викладеного тіста посипаємо яблучка. Ось як ми їх подрібнили. Кількість яблук додаємо довільно. У нас уже яблука є натерті і у тістові. Ці яблучка трішки збризгуємо лимонним соком. Ось так. Багато соку не потрібно додавати. Одної столової ложки досить соку.
Виливаємо усе тісто, поміщаємо його рівномірно поверх яблучок. Уже й духовка розігріта на сто вісімдесят градусів за Цельсієм. Ставимо пирога в духовку, нехай випікається. Випікатимемо пирога шістдесят-сімдесят хвилин. Це залежить від потужності духовки. Виймаємо пирога з духовки, а він уже пахне на всю хату, аж слинка тече. Друзі, в цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал, нехай пиріг трішки охолоне. Гарно запекли пирога, з усіх сторін рум'яненькі. А щоб пиріг став ще смачніше, то ми його посипаємо цукровою пудрою. А який же пиріжок усередині? М'якенький, як торт. Неймовірно смачний пиріг. Чи то тортик? У нас тільки позитивні відео. Та й ми знаємо, що у вас та у нас все буде гаразд. М-м-м. Та це просто смакота. Друзі, ми дякуємо вам за хороші коментарі. Дякуємо просто, що ви з нами. І віримо, що все буде добре.